А в Східниці зараз золота осінь, так як і по всіх українських Карпатах. Друзі, вітаю вас всіх на каналі Truskavets Travel. Всім привіт! Ми не Трускавці, ми сьогодні знаходимося в Східниці біля сувенірного ринку. Також бістро А-готель, джерело номер 3 Нафтуся. Це все знаходиться при в'їзді в Східницю на початку курортного селища. Сьогодні, друзі, вже 12 жовтня, субота, 11 година ранку. І ми йдемо, друзі, пройдемось вулицею Зарічною, також покажу новий ринок. Ось це виглядає так. А-готель, новий готель, який відкрили в цьому році. Довгий час він стояв порожній, недобудований. Ну, знайшлись люди, які вклали туди кошти, купили, і він вже працює. Також працює там гарне бістро. Дуже гарно зараз в Карпатах, золота осінь якраз. Сьогодні, я так розумію, що, напевно, у Східниці був приморозок, ну, в Трускавці було плюс 3 дуже рано. А у Східниці, напевно, було холодніше, зараз плюс 7. Ну, в лісі дуже холодно. Я тільки що був у лісі, заїжджав, хотів знайти декілька грибів. Я обіцяв вам, що буде осінь, я піду збирати грибочки. Ну, зайшов при виїзді з Борислава на Східницю, зайшов в ліс, там дуже багато машин було, дуже багато людей. Побачив тільки вже обрізані корінці від грибів, ну, вирішив їхати далі. Ну, зараз зупинилися, друзі, в Східниці. Хочу показати для вас новий ринок, такий новий міст побудували якраз для цього ринку. Вчора цілий день падав в Східниці дощ, ну, не тільки в Східниці, і в Трускавці, і в Бориславі. Річки зараз повноводні, дуже багато води, ну і не дуже чисто. Ось так все гарно тут зробили. Хто пам'ятає, раніше минулими роками, як тільки спускалися вниз до сувенірного ринку, і при дорозі там продавали дуже багато різних речей. Ну, це все зараз діло перенесли, окультурили, зробили ось такий невеликий ринок. Продають все, і сувеніри, і одяг, і їжу, все, що хочете. Це не можна сказати, що це повністю сувенірний ринок. Людей зараз на курорті вистачає, як бачите. Ну, але вже дуже прохолодно. І можете порівняти вік людей, які приїхали на відпочинок чи оздоровлення, з людьми, які приїхали в Трускавець. Ну, або, ну і в Східницю. В Східницю приїхали, ну, більш молодші люди, а в Трускавець вже більш люди поважного віку.
Єдине, що тут на ринку не продають, то це свіжі гриби. Свіжі білі гриби карпатські. Це продають там вже по вулиці Шевченка, практично в центрі більше. Там також є ринок і там, я думаю, що гриби є на ринку. В лісі дуже багато зараз людей, які приїхали збирати грибочки.
Візьми свіжого, одного великого.
Бачив також люди, які приїхали на відпочинок і йшли з джерела номер 3, ну там де сувенірний ринок. Я бачив, що вони несли в кульках грибочки. Я так розумію, що вони самі ходили збирати в лісі. Ну там дуже гарний красивий ліс. Казковий ліс називається. І люди там назбирали грибочки.
Джерела першої.
Бачите, вулиця Зарічна, так як у Трускавці вулиця Стебницька. Ціла вулиця облаштована під торгівлю. Магазинчики, бутіки просто продають край дороги. Я так думаю, друзі, що золота осінь триватиме недовго, оскільки якщо сьогодні мороз, то на завтра точно обіцяють приморозок зранку. Вже було в телеграмі попередження, що очікуються заморозки на заході країни до -3. Так що, ну, я думаю, що листя підмерзне і завтра вже очікують після обіду дуже сильний вітер в Східниці, Бориславі, Трускавці, і я думаю, що це листя вже облетить. Хоча бачу вже в Східниці деякі дерева вже стоять повністю без листя. Трускавці ще зовсім по-іншому. Там недавно, 2 дні тому знімав відео в районі Верхнього бювету, там також дуже гарна золота осінь. Кому цікаво, зайдіть на канал, подивіться. Ліворуч від нас оздоровчий комплекс «Три сини та донька». Ось тут бачимо ще одне джерело номер 13, залізиста. І зараз пройдемось ще біля одного джерела. Все гарно, гарний курорт, гарна природа, ну єдине, що бачите, які дороги. Дороги, стежки, тротуари – це проблема не тільки Східниці, але й в Трускавці, і в Моршині це все таке саме. Дуже велика черга, бачите, за мінералкою. Джерело називається 1С, мінеральна вода по типу Нафтуся. Тут у Східниці дуже багато таких мінеральних джерел з водою по типу Нафтуся. Є також залізиста, є, а популярна тут вода содова. Знаходиться в самому центрі практично курорту.
У Трускавці в одному бюветі можна набрати там, ну, 4 види різних мінеральних вод. Санаторії деякі елітні і готелі мають навіть, ну, мають свої мінеральні там бювети і привозять воду зі Східниці, з Моршина, ну і відповідно з Трускавця. Не знаю, чи є таке в Східниці, чи привозять сюди воду з Трускавця, чи з Моршина, не знаю. Ну, я думаю, що тут потреби немає. У Східниці своя дуже прекрасна вода і різних типів, і дуже багато джерел. Ось це санаторій «Три сини та донька». В деяких відео я розповідаю про ціни, але, ну, не хочу шокувати, друзі, цінами, які діють в цьому відпочинковому комплексі, чотирьохзірковому, але скажу, що найдешевший тут стандарт коштує 2750 гривень з однієї людини за добу. І це тільки вартість проживання. А ціни найдорожчі тут коштує апартаменти там 11 тисяч, ну але за 6 осіб за добу. Дуже гарно зараз в Східниці, дуже гарне свіже повітря. Багато людей обирають Східницю.
Угу.
Ну, багато людей зараз також і в Трускавці.
Що дійдемо?
Ну, бачу, Східниця також людей вистачає. Ви також запитували в коментарях, я там в попередньому відео знімав санаторій Діана, там Київська Русь, і розповідав про ціни. Ви там говорили в коментарях, що краще було би розповісти про ціни в приватному секторі. Так що, друзі, наступне відео по Східниці, я думаю, що якраз зніму з цінами в приватному секторі. Спотикачка. Така невеличка кав'ярня, ну не тільки кав'ярня, можна чогось і покрепше. В минулому році був тут дуже сильний потоп у Східниці. Зруйнувало декілька мостів.
Вже високо там вже.
Зараз це все діло відновлюють. Ну, по дорозі ми покажемо, як тепер укріплюють береги річок. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Торгівля зараз, бачите, йде нормально. Ну, єдине, невідомо, як буде. Там вже місяць листопад, грудень. Ну, на новорічні свята зазвичай в Східницю також приїжджають люди. А далі знову там лютий, березень. Так собі. Подивимося, як буде. Ну, зараз людей вистачає.
Ще після цього, друзі, планую поїхати показати вам одне чудове місце, яке знаходиться поруч зі Східницею. Навіть це Східницька територіальна громада. Ось, ну, це буде наступне відео. Ось тут такий є напівзруйнований міст. Раніше тут проїзд був закритий, але зараз, бачу, його трохи відкрили для проїзду. Так що всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!